Учора хокейний клуб «Кременчук» провів виїзний матч чемпіонату України проти київського хокейного клубу «Крижинка-Кепіталз». Перша гра у новому році виявилась надзвичайно емоційною та багатообіцяючою. Вже у першому періоді гості захопили ініціативу. Хокейний клуб «Кременчук» закинув дві влучні шайби, але кияни швидко відповіли. Попри це, ще дві атаки кременчужан завершились голами, і перший період завершився з рахунком 1-4 на користь гостей. Другий період розпочався з активних дій господарів біля воріт Кременчука, що принесло киянам другу шайбу. Проте кременчужани зберегли контроль над грою, і період закінчився з рахунком 2-4. У третій 20 хвилинці хокейний клуб «Кременчук» закинув п'яту шайбу. Господарі відповіли третьою, а далі гості довели гру до переконливої перемоги, закинувши ще шість шайб. Фінальний свисток зафіксував результат 3-11 на користь Кременчука.
В третьому вийшли, як і в першому, закинули багато шайб. Ну, багато реалізували, багато кидків було. Ну, цікава гра вийшла, тому парні молодці.
Було видно, що два періоди і так команда грала непогано, бо було щось видно у нас, але треба працювати. У нас проблеми в захисній ланці і брати десь цих захисників ще не знаємо де. Ми цих молодих, ну, вони у нас тренуються, ми їх тренуємо, і їх вистачає от на два періоди.
Вітаємо команду із впевненою виїзною перемогою та сподіваємося, що вона стане гарним стартом для наступних ігор у новому році. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.